Україна продовжуватиме жити в одному часі з Москвою, незважаючи на війну. Так, у ніч проти двадцять шостого жовтня українці знову переведуть стрілки годинників на годину назад. О четвертій ранку вони мають показувати третю. Це відбувається попри те, що вже кілька років поспіль у суспільстві точаться дискусії про доцільність цього ритуалу, а парламент навіть ухвалив закон про його скасування. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися, які економічні та політичні причини стоять за цим рішенням. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт сорок два нуль один про обчислення часу в Україні, який мав назавжди скасувати сезонне переведення годинників. Тоді наголошували на синхронізації України з часом європейських країн за шкалою всесвітнього координованого часу. Проте ці аргументи не переважили економічні розрахунки, а також географічні реальності. Президент досі не підписав закон, за яким Україна мала залишитися в зимовому часі. Тому країна продовжує жити за старими правилами. Постанова Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року досі вимагає переходу на літній та зимовий час. І саме вона керує життям мільйонів українців. За словами заступника голови Комітету з питань економічного розвитку Олексія Мовчана, причини, чому Україна досі не відмовилася від переведення годинників, мають як політичні, так і економічні основи. І тут немає однозначно правильної думки. У переході є перш за все економічна вигода. Вона полягає у зменшенні видатків на електроенергію. Тим більше, що вона у нас не в профіциті зараз. Сьогодні ми маємо оптимальний час, коли всі три часові пояси дозволяють використовувати якомога більшу частину світового дня. Я згоден з тим, що так і має бути. Нам може не подобатись, наприклад, зима, але ми нічого з цим не можемо зробити. Так само і часові пояси, в яких знаходиться Україна. Заступник голови комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан.
Е, отак от, я не коротко пояснив, але я просто, ну, я вивчав це питання, бо я виступав, я, я виступав проти переходу, ну, бо там є, е, точніше, бо проти відміни переходу, е, тобто проти цього законопроекту, бо там є, ну, здоровий глузд. От, це більше політичне, ніж економічне рішення. От, дякую.
Політична складова питання також має значення. Літній час в Україні збігається з часом у Російській Федерації, що, зрозуміло, викликає певне незадоволення у частини суспільства. Фактично, країна підлаштовується під східний регіон та часовий пояс, який діє на європейській частині Росії.
Є ще інший варіант. Деякі країни дійсно живуть за часом своєї столиці, незважаючи на природний часовий пояс. Наприклад, острівні частини Франції чи Британії, які розташовані за тисячі кілометрів від столиці, використовують час метрополії. Проте для України з її трьома природними часовими поясами та дефіцитом електроенергії такий підхід виявився економічно недоцільним. Тож двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року українці знову переведуть годинники, і ця практика триватиме доти, поки економічна ситуація та географічні реальності не зміняться настільки, щоб політичні аргументи переважили здоровий глузд. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Українським пенсіонерам варто поквапитися. Згідно за законом, через рік добігає п'ятирічний термін оцифрування документів. Кінцевий термін переходу на цифрові трудові книжки десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Несвоєчасне переведення паперової книжки в електронний формат може привести до неприємних наслідків: скорочення страхового стажу, його часткової втрати та затримань під час оформлення пенсії, попереджує видання Т С Н крапка ю а. Це передбачає закон номер дванадцять сімнадцять, ухвалений ще у двадцять першому році. За процедурою треба відсканувати усі сторінки трудової книжки та документів, які підтверджують страховий стаж. Електронна версія гарантує збереження даних навіть у разі втрати чи пошкодження паперової книжки, а також підтверджує стаж, набутий до дві тисячі четвертого року. Щоб перевірити правильність внесення записів, потрібно зареєструватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або в мобільному застосунку. В розділі «Електронна трудова книжка» можна побачити всі дані та в разі неточностей подати звернення онлайн. Зауважимо, що у дві тисячі двадцять шостому році набудуть чинності нові вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію. Зокрема, для виходу у шістдесят років стаж має бути не меншим за тридцять три роки. Для виходу у шістдесят три роки – двадцять три роки і п'ятнадцять років для тих українців, хто бажає піти на відпочинок у шістдесят п'ять років. Втім, зараз це буде не так просто, як раніше. Як стверджує видання обоз крапка ю а, вийти на пенсію раніше належного часто практично неможливо, адже пенсійний фонд відмовляє таким людям, зокрема у підтвердженні стажу роботи. Найчастіше така ситуація виникає, коли йдеться про пільговий чи спеціальний стаж.
У таких випадках у Пенсійному фонді України часто посилаються на відсутність додаткових довідок або формальних документів. Причому навіть тоді, коли в трудовій книжці чітко вказано посаду, підприємство та характер роботи. Втім, відмова Пенсійного фонду України не означає, що дострокова пенсія неможлива. Адже, як свідчить судова практика, у таких випадках суди нерідко стають на бік саме громадян. Видання нагадує, що хоча загальна пенсія за віком призначається після досягнення шістдесяти років і наявності необхідного страхового стажу, для працівників, зайнятих на роботах зі шкідливими умовами праці, діють особливі правила. Так, достроковий вихід на пенсію можливий за умов щонайменше дванадцяти з половиною років стажу на роботі машиністом, гірником, асфальтобетонником, муляром, електромонтажником, монтером колій, бурильником, підривником тощо. Підтвердження права на пільгову пенсію здійснюється через записи у трудовій книжці та уточнювальні довідки від підприємств, установ або їхніх правонаступників. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Президент С Ш А Дональд Трамп знову здивував увесь світ. Цього разу заявою про майже ухвалене рішення передати Томагавк Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що стоїть за цим рішенням. Чи дійсно Зе Ес У отримають американські стратегічні ракети та яким буде їх вплив на ситуацію на фронті? З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що може відправити Україні далекобійні ракети «Томагавк». Він піде на цей крок, якщо країна-агресор Росія не припинить війну. Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо. Можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя. Президент С Ш А Дональд Трамп. Крилата ракета бі джі ем сто дев'ять «Томагавк», нагадує видання ер бе ка Україна, це легендарний символ американської сили та високої точності, що відкривала більшість військових кампаній С Ш А. Від бурі в пустелі до ударів по Сирії. Крилата сокира здатна бити на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. Втім, не усе так просто. Головна технічна проблема «Томагавк» у тому, що ці ракети створювалися як зброя військово-морських сил С Ш А. Вони призначені для запуску виключно з бортів кораблів та підводних човнів. Отже, Україна просто не має інфраструктури для їхнього використання.
Єдиний вихід – наземні пускові установки «Тіфон», які здатні запускати «Томагавк» з суші. Проте їх кількість украй обмежена. Дві батареї по чотири пускові установки, але за наявності політичної волі рішення щодо передачі зброї завжди можна знайти, переконані експерти. Захід уже не раз долав технічні та логістичні перешкоди, що раніше здавалися нездоланними. Від «Хаймарс» та винищувачів еф шістнадцять до ракет «Шторм Шедоу», які успішно інтегрували навіть із радянськими літаками. Раніше близький до теми постачання «Томагавк» американський посадовець у коментарі агенції Reuters наголошував, що дефіциту ракет немає, проте піддав сумніву доцільність їх передачі. Причина полягає у стратегічному плануванні. Наявні запаси зарезервовані для потреб військово-морських сил США. Інший аспект – страх американських чиновників втратити контроль над ракетами, здатними долетіти до Москви з будь-якої точки України. Наприклад, як дізналось видання Axios, американці поки не розуміють, чи будуть мати вплив на застосування ракет, придбаних країнами НАТО для України. Як заявив в коментарі виданню ер бе ка Україна голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, американці могли б обмежити застосування «Томагавк», як це було з «Атакамс», іншими далекобійними ракетами, якими попередня адміністрація США довго не дозволяла бити по об'єктах в Росії. Обмеження будуть стосуватися не відстані, а конкретних цілей, тобто не можна буде бити по Москві, по атомних електростанціях, по місцях збереження ядерної зброї, якщо такі місця відомі і так далі. Голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Втім, навіть у разі отримання ракет «Томагавк» масштабний вплив цієї зброї на хід бойових дій залишається під великим питанням. З одного боку, як припустили аналітики Американського інституту вивчення війни, у зоні досяжності «Томагавк» перебувають щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Удари цими ракетами дозволили б суттєво пошкодити або знищити критично важливі цілі на території ер еф. Наприклад, заводи з виробництва шахедів в Єлабузі чи авіабазу «Енгельс-два», звідки злітають Ту дев'яносто п'ять. А з іншого, заява про «Томагавк» – це новий спосіб тиску на Кремль, вважають українські експерти. Нібито Трамп свідомо підіймає ставки у діалозі з Москвою після провалу на Алясці, адже опинився у незручному положенні і мусить продемонструвати силу. Тому його риторика і змінилася, вважає старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний. Втім, рішення про передачу нам «Томагавк» на цю мить ще триває. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.